Грузинська гостинність у Києві. На співочому полі в українській столиці відзначають грузинське свято. Музика, пісні, танці, гімн щедрості землі – усе це Тбилисоба, свято осені та врожаю.
Дуже приємно, що на українських теренах звучить як українська, так і грузинська пісня. Прекрасний настрій, прекрасна атмосфера. Хотілося б, щоб таких свят було побільше.
Погода способствует этому.
Ви бачите, кругом довжелезні черги. Люди хочуть скуштувати грузинської кухні. Та взагалі атмосфера свята просто чудова і погода прекрасна.
Враження таке, що гуляє весь Київ, усюди довжелезні черги. Хтось хоче взяти участь у майстер-класі з приготування хінкалі, а хтось скуштувати шашлик. Однак секрет фірмового рецепту шашличник «Кавказ» не розкриває.
Секрет не скажу.
Та звичайний рецепт, але секрет я вам не розкрию. Ну що тут в мене? Сіль, перець, інші спеції, але дуже смачно, треба куштувати.
Вражає і цікава музична програма. Колектив «Кавказ» на сцені витанцьовує національний танець лезгінку, а для тих, хто хоче освоїти ази танцю, проводять майстер-клас.
Особливість цього танцю в тому, що жінка не має права дивитися чоловіку в очі. Вона, як лебідка пливе, має опускати очі. Та й хлопець теж не має права дивитися дівчині в очі.
Незадоволені лише організатори квіткової виставки «Пори року у хризантемах», що також розташована на співочому полі. Кажуть, намети з їжею загороджують квіткові композиції.
Адже тут за три дні ми, Голосіївський район, зробили композицію, висадили майже півтори тисячі хризантем. Щоб це було красиво, щоб люди впродовж місяця милувалися виставкою хризантем. Натомість, бачите, оце шатер.
Незважаючи на деякі незручності та величезні черги, відвідувачі фестивалю зізнаються, свято вдалося.